Доброго ранку, шановні колеги, всі присутні. Розпочинаємо роботу нашого засідання нашої комісії. У нас на порядку денному чотири питання. Тепер скажу, що присутні на комісії п'ятеро членів комісії, один відсутній. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки.
Я доповім.
Доповідає Марія Степанівна Гураль. Будь ласка, Марія Степанівна.
Це є зміни в межах бюджетних призначень по благоустрою Р. Вони знімають п'ятсот тисяч з основної діяльності і перекидають п'ятсот тисяч, перенаправляють п'ятсот тисяч на поточний ремонт доріг. Це всі зміни, які пропонуються до програми.
То п'ятсот тисяч на ремонт доріг?
Так.
Які саме дороги плануються, які ремонти?
Це буде що? Закупка щебеню і...
Ні, я розумію, на які дороги, на, на які вулиці?
Нема зараз ще. Зараз ще на перше. Є колективна заява з села Світанок, і починають ті заяви приходити з віддалених присілків. Йде осінь, сезон дощів, і тому по заявах будемо ремонтувати. Планувати на таку суму дороги неможливо, бо з того плану нічого не вийде.
А то заяви мають бути від кого?
Це суто на підсипку, так?
Від е, старост чи від. е,
Ні, ну я, вони не мають бути. Там, де є критично, люди приходять, що потрібно підремонтувати.
Це підсипочний матеріал.
Я так розумію, це йде мова про дороги, е, ті, які на балансі міській раді, О Т Г.
Так, підсипочні матеріали і грейдер. Так, так.
Микола Григорович, а таке прохання, коли буде розподіл цей, можливо, ми маємо соціальні маршрути. Так? Ми їх обслуговуємо, врахувати хоча, хоча б.
Врахувати все треба, ви мені маєте сказати місця, місця.
Добре, я скажу, я, я...
От оце, оце критично. Ми створюємо запас підсипочних матеріалів і оплату роботи грейдера. І перше почнемо, певно, з соціальних маршрутів, потім звернення людей. Наприклад, Світанку, там ціла вулиця, там є сімнадцять хат, а є дві ділянки дороги, які ну конче треба підрівняти і засипати. І так воно пішло. От попередні два дні десь там працювали на віддалених присілках, позавчора працювали в Медвежій. Воно все, ну, воно виникає неорганізовано, Роман Дмитрович, тому що потреба величезна. А їхати нема, матеріалу нема, нема з чим їхати, тому треба купити.
Когось є ще запитання? Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Прошу голосувати. Володимир Євгенович, проведіть голосування.
Борецький Ігор Васильович.
За.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Дубчак Володимир Євгенович. За. Стеславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Марія Горель, начальник фінансового відділу виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Марія Степанівна.
Вам пропонуються такі зміни до бюджету. Збільшити дохідну частину спеціального фонду бюджету на триста сорок тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані для передачі субвенції обласному бюджету на співфінансування е, видатків на придбання шкільного автобуса. Збільшити дохідну частину загального фонду на один мільйон шістсот дев'яносто сім тисяч вісімсот шістдесят сім гривень. Ці кошти спрямувати на заклади дошкільної освіти вісімдесят чотири тисячі двісті – це і на придбання будівельних матеріалів та оплату поточного ремонту. Надання загальної середньої освіти сто дев'яносто п'ять тисяч придбання будівельних матеріалів. Там є опечатка, я, я бачила це, ну я, я поправлю, там є опечатка, там нуль лишній.
Я хотів, та... А конкретно на які заклади? От ви вже виділяє, ми вже виділяємо кошти, ви зачитуєте тільки на заклади дошкільної освіти, але не вказуєте, е, які заклади звернулися з ремонтом.
Я відповідав.
Я вже не питаю, який ремонт, я просто питаю, які заклади.
Я відповів. Це йде питання зараз, чому виникло питання ремонту зараз, це питання ремонту найпростіших укриттів. З тринадцятого серпня діє постанова, яка десь, ну, вона трохи розбила нашу систему, яку ми мали два роки облаштовували, тепер ми переносимо в інші приміщення. Зокрема, тут, так, зруйнувала.
Зруйнувала, та постанова зруйнувала систему.
Зокрема, зараз це Пуків, там біля сорока тисяч переносу в підвал приміщення, і так по кожному закладу ми десь там це, це доходимо. Тут ще вкладені два теплообмінники, які там десь для ремонту нам потрібні. Тут Роман Дмитрович, так.
Ні, без, без, Василь Іванович, без деталей, просто би ми розуміли, на які села і чи...
Е, потрібно, є гостра потреба запустити е, е, дошкільні заклади, а для цього треба от аврал повний. Нам зруйнували, там, як вам розказати ту історію, перше мали бути беді, чотири метри довжини, два метри ширини, перші габіони, перший ряд має бути такий, у два ряди, третій.
Все зрозуміло.
Коротше, ми порахували, що нам треба тридцять мільйонів тільки на великі школи, щоб це зробити. Потім зрозуміли, що це авантюра, бо чесно кажу, так як є, що це авантюра.
Зрозумів хто?
Ну там
Ну, ви кажете, зрозуміли.
Е, е.
Ну, тобто на горі зрозуміли?
Так, так.
зрозуміли, відстали трошки.
І, і кожен, і два тижні, буквально друга половина серпня, от він провів, замість того, щоб займатися спокійно підготовкою освіти, він кожен день, як пес, їздив, вибачте за порівняння, в область, щоб щось пом'якшити, щось зробити, щось відпустити, щоб почалося навчання.
Ну, відстали.
Сьогодні у нас навчання В онлайн режимі ще зайняті вісімсот учнів, і тому дванадцять шкіл.
дванадцять шкіл.
І тому воно зараз авральні речі, робимо бігом кошторисну документацію, все, що можемо, кидаємо на те, щоб великі школи, Конюшки, е, е, Княгиничі запустити. І в нас практично зараз буде, що через два дні засідання комісії.
То якраз майбутнє фінансування, що ми читаємо Конюшки і Княгиничі,
Так, сто дев'яносто.
Так.
пов'язано... Ні, ні, не сто дев'яносто
Ні.
Ні, ні, поточним там, а там далі більше
п'ять, там, там інше фінансування.
Там нижче.
йде, так?
Так.
Там далі більше.
І тому воно, воно дуже складно і воно недоладно, бо вони повинні такі рішення були ухвалювати в травні місяці, в крайньому разі.
По закладах позашкільної освіти це є центр е, позашкілля наш, десять тисяч гривень, це є придбання будівельних матеріалів на ремонт стелі.
триста стелі, звісно.
Е, По відділу культури, по бібліотеках тридцять вісім тисяч сто для придбання будівельних матеріалів і по діля- діяльності палаців і будинків культури двадцять вісім е, тисяч шістсот. Це є на оплату послуг та водопостачання.
Знову наголошую, а які саме? Ну, просто щоб розуміти, які села, в яких селах буде йти ремонт.
Зараз я вам скажу, тут є розписано. Е, Так, дверей в селі біб- бібліотеки Заланів по бібліотеці і для бібліотеки філіалу села Липівка.
Мгм.
Тоді по цьому, по будинках культури для встановлення натяжної стелі в будинку культури Верхня Липиця.
Добре, добре, я.
Так, в- і спрямувати на видатки спеціального фонду. Це є е, по міській раді шістсот п'ятдесят дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні. Це є на капітальний ремонт, облаштування пристосунку підвальних і цокольних приміщень, які плануються до використання для укриття населення з урахуванням вимог щодо утримання, облаштування та експлуатації об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, затверджено ем ве ес в селі Конюшки, вулиця Галицька, один. По відділу освіти шістсот вісімдесят дев'ять тисяч чотириста три гривні. Це є те саме, тільки в селі Княгиничі по вулиці Шухевича, шість. Це є приміщення школи. І здійснити перерозподіл видатків, де зменшити видаткову час-, е, частину по міській раді організація благоустрою населених пунктів зменшити на п'ятсот тисяч гривень і п'ятсот тисяч всі спрямувати на утримання та розвиток автомобільних доріг та, та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету. Це всі зміни, які
Я правильно розумію, що вони е, оцей тягар е, щодо безпеки повністю поклали на місцевий бюджет, так?
Повністю, повністю.
Так.
І повна, і
І обласний, обласний бюджет теж там чи
І стовідсоткова від...
Ми, ми просто розділили це категорію, чому розділили так розділено, бо там, де ми можемо вжити слово підвал, де школи такі як Руда, маленькі школи, ми навіть не вживаємо слово укриття, ми просто використовуємо три основних вимоги. Перше, не може бути е, небетонного перекриття. Друге, не може бути правило двох стін, тільки підвальне або цокольне приміщення і має бути обладнано. Тому ми відсікли ті маленькі школи і робимо їх як просто ремонт підвалу, але три школи у нас ніяк ми, ми не можемо вийти з ситуації. Це Княгиничі, і там є підвальне приміщення, де треба і треба зробити укриття, бо це базове, базовий ліцей. Конюшки ми не маємо взагалі там жодних підвальних приміщень, ми використаємо приміщення під сільською радою, там є два великих приміщення, і воно буде одночасно для школи і одночасно для населення.
Ну, то й для, жи- для жителів буде так.
І третій Верхньолипецький ліцей, колишній тир, який його тут ще нема, але ми маємо змішане навчання, вони мають частину там в тому старому корпусі є укриття, і там поки що школа працює в змішаному режимі, але єдине у нас в районі, ну, в районі і було, єдине протирадіаційне укриття це є тир в Верхній Липиці, і там треба робити проектно-кошторисну документацію.
Я бачу, що немає.
Воно затягнеться надовго, але ну, воно буде поки що в процесі. Ми ще про це не говоримо, нам треба в онлайн зараз вийти з онлайн навчання і
Я розумію,
Навчання.
запустити школи в офлайн.
що
У кого ще запитання, можливо, є? Немає? Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу голосувати.
Борецький Ігор Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович. Дубчак Володимир Іванович. За. Станіславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Про затвердження місцевого плану управління відход... відходами Рогатинської міської територіальної громади. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови.
У нас, у нас була комплексна перевірка екологічною інспекцією, і одним з е, норм припису було розглянути і затвердити місцевий план управління відходами. План зроблений, він містить сімдесят вісім сторінок. Оце його тільки е, зміст.
я бачу він стоїть.
Так, оце його тільки зміст. Е, коротше, ми йдемо впереді паровоза, бо два роки тому обласна, е, наш план має базуватися на основі регіонального плану, бо куди дівати відходи, що з ними робити, переробні підприємства, особливо це стосується відходів сільськогосподарського виробництва, відходів медичних, відходів хімічних, відходів токсичних. Все це має бути зав'язано в регіональному плані. На жаль, ми єдина область, яка такого плану не має. Знаєте, вони два роки тому ухвалили розпорядження про створення робочої групи, а в березні цього року Е, скасували то розпорядження, створили нову групу. Але ми мусимо це виконати. Це стратегія поведінки з Т П В на території по всіх напрямках, е, абсолютно. І там є навіть роз-, розписано, е, склад відходів, групи відходів, що з ними робиться. Це ну, така хороша був хороший документ навіть для керівника приватного підприємства. Тому я прошу це підтримати. Е, я над ним два місяці сидів, щось висидів.
Можливо, у когось запитання є? Ставлю на голосування проект рішення про затвердження місцевого плану управління відходами Рогатинської міської територіальної громади. Будь ласка, голосуйте.
Борецький Юрій Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Губчак Володимир Іванович. За. Мстиславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято.
Переходимо до наступного питання. Про передачу товарно-матеріальних цінностей доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови.
Е, Минулого року ми створили резерв палива для того, щоб, припустимо, якщо буде енергетична е, криза довготривала, щоб наші системи водопостачання, е, системи водовідведення, е, лікарня, щоб вони працювали в безперервному режимі десь протягом двох-трьох тижнів. Ми маємо резерв солярки. Ми її не, не чіпали, тому що це резервний фонд. Але згідно державних будівель Д Б Нів, е, стандартів, е, вона має солярка термін зберігання. Рік закінчується через місяць. Після року, ну, ризики є. Це перше. Друге, ми ухвалили е, порядок використання шкільних автобусів. Біля майже сім тонн, шість дев'ятсот з гаком, витрачено дизельного палива на потреби, пов'язані з цивільним захистом, з обороною, з мобілізацією, з організацією громадських панахид, похорон і так далі, з підвезенням гуманітарної допомоги. Тому було б найраціональніше ці, цю, цю кількість передати відділу освіти, а на то місце освіжити, закупити нових цих сім тонн. І воно буде оптимально і без викрутасів, без...
Ну, з огляду на фінансові е, стосунки всередині громади, там всередині між бюджет, бюдж, як то, е, бюджет в бюджеті, ну, логічніше було би просто виділити на відділ освіти кошти, але ж ну паливо воно що, то воно ж ви і так використовуєте.
Так, так.
То паливо е, заправляють машини комунальних підприємств.
Ми його не
Ні.
Так використайте, а в резерв.
використовуємо. Не можемо. А ми будемо його використовувати три місяці, комунальники, а він за
А то вони стільки.
А, ви, у вас, у вас такі малі об'єми споживання
місяць його.
Так,
на
Так, так, так.
маленько.
все, все, я подумав, що ви просто...
Там, Роман Дмитрович, ще
Це тільки, Дмитро, це тільки з того.
Що я подумав, що ви споживаєте це в тиждень, два, три,
Ні-ні, Ні, та ми б навіть не звертали увагу, ухвалили рішення та й дозволили просто використовувати. Так йому треба.
Ну, бо тому що так, так нелогічно, що воно так виглядає, що то.
Ну, паливо є.
Справа в тому, що ми збільшити в грошовому еквіваленті не можемо, бо у нас гроші в тендері, і збільшити ми нічого не можемо. Нам таки може, те, що ми використали, треба віддати
А, тоді, значить,
Ні, воно
натурально.
щоб, значить, щоб
на...
Натуральними показниками.
обійти це, обійти це питання, ви просто
Так.
Натуральними показниками треба віддати.
Це найоптимальніший варіант.
все, все, все. Ні, ні, та я, я розумію.
Ні, це для інформації просто, так що вона
Воно тоді залишається баланс по фінансах по освіті той самий, а систем, ну так, використали,
Так.
повернули тільки те, що забрали тільки на інші цілі.
використали солярку на, на...
На громадські потреби забрали в нього, йому вернули.
Все, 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 зрозуміло.
Можливо, в когось ще запитання є? Ставлю на голосування проект рішення про передачу товарно-матеріальних цінностей. Прошу голосувати. Хто за?
Борецький Ігор Васильович. Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринишин Роман Дмитрович.
За.
Дубчак Володимир Іванович. За. Стеславська Наталія Михайлівна.
За.
Рішення прийнято.
Дякую.
Тетяна Романівна не, не дає шансу проголосувати проти, зразу питає, хто за. Які що в нас тут? Без шансу?
Зрозуміло, що підтримуємо.
Та ні, та я собі.
Я пропоную підтримати. На цьому робота нашої комісії завершена.
Є ще е, одне, завтра вже після.
Ну, вирубуйте світло.
Прошу.
Виробуйте.
Всім дякую за роботу.
Е...
Всім гарного дня, мирного основного дня.
Дякую.
Дякую.